Дорогою до Бахмута волонтери з Черкас зупиняються на виїзді з Костянтинівки. Тут вони одягають захисне спорядження і далі їдуть вже в бронежилетах. До Бахмута волонтери везуть їжу, одяг та медичні розхідники.
Ось в нас супи, які розтворюються з водою, і їх ми віддамо для цивільних людей. Ось згущенка. А ось те, що якраз просили військові в госпіталі термоси. Деякі більш якісні, старі, совдеповські ще, так сказати. Деякі звичайні пластикові. А це нам дали нормальні куртки, то вони для військових підуть і для цивільних, бо деяких військових привозять, на жаль, обгорівші, без одежди, без нічого, а коли їх відправляєш, їх треба хоч щось одіти.
19-річний Руслан розповідає, гуманітарну допомогу везуть до військових лікарів та пунктів обігріву. Хлопець каже, до Бахмута з березня їздять майже щотижня. Допомогу збирають за проханням місцевих жителів та медиків.
Звозимо ми загалом це розходняки, наприклад, шприци, всякі розчини, наприклад, натрій, стерофундін, ті, що використовуються постійно. А для цивільних це їжа, одяг теплий, ну або по сезону. Їжа, одяг теплий, буває сірники, просять для розтопки дрова або усілякий картон, можуть забирати. От ми вигрузили коробку, наприклад. Можуть забрати цілу коробку і вже людина унесе до себе в дев'ятиповерхівку якусь і там зможе розтопити собі пічку або буржуйку.
Руслан розповідає, що на допомогу для жителів Бахмута гроші збирають самостійно. Це донати людей. З Черкас до Бахмута хлопець та ще два волонтера їдуть на власному автомобілі.
Зараз, коли війна, ти або йдеш служити в армію, або працюєш на армію, якщо не можеш воювати. Ми максимально активно намагаємося на армію працювати. І поки війна, ми будемо цим займатися постійно. Ми зараз їздимо в Бахмут буквально кожні 7-12 днів. А коли війна завершиться перемогою, тоді чим займалися до війни, то ми будемо займатися.
90% жителів Бахмутської громади виїхали. В місті ще залишається близько 8 тисяч людей. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.